Добрий ранок, Павлоград. Де тут я? Павлоград приїхав до Паші сюди покататися.
Ти шляхом праведним
Так, я тут таки. Ой. Так, тримайте собак, бо зараз вони мене загризуть. Гуляють дикі кабани. Де вони тут? О! Це Павлоград. Ми з Пашею по Дніпровщині. Ну, ось такий ось робить екскурсію. Місто Павлоград, підвісний місток через річку Вовчу. Оу. Там десь Паша. Це міст через річку Вовча. Павлоград, місто Дніпровська область, чи Січеславщина, чи Дніпропетровщина. Чик. Паша їде, я йшов пішки, а він їде. Який сміливий хлопець. Казак. Треба відходити, бо задавить. Бо задавить. А. Ти звідки? З того берега? Так? Ну давай. Павло Митрофанович виконує ранкові вправи. Кожен день. Чи кожен ранок. Річка Вовча, місто Павлоград. Степи України. З Пашою мандруємо біля Павлограда. Їдемо шукати річку Самару. Десь вон там в лісі. То я з собою розмовляю. А? Да. Сердечно.
Шахта Павлоградська і тут Самара. Нове русло. Там було десь старе русло, тут зробили нове, величезне озера утворилися. Чи плавні, щось таке. Угу. Ось це річка Самара така. Ей, підніми голову. Давай, давай, доставай. Що ти йому сказав? Він не чує, він під водою. Яка це шахта, Паша? Павлоградська, а це щось якась чи Успенська, чи щось таке. Богородицька, я не знаю, Паша казав, я вже забув. Де там шахта видно? Шахта. Десь там вона.